Кожного року шкільна бібліотека ліцею номер сімдесят вісім бере участь у всеукраїнському місячнику шкільних бібліотек. У цьому навчальному році він проводиться під егідою «Вірю в майбутнє твоє, Україно». Бібліотекарі нашого ліцею познайомили учнів з багатьма книжками про історію, звичаї, традиції України. Була проведена презентація книжки «Героям слава», з якої діти дізналися про героїв фронту і тилу. Давайте уважно подивимося на цю книжку. На її обкладинці красномовний напис «Героям слава» в оточенні акварельних танків та іграшкових коників. Якщо ми придивимось пильніше, можна побачити, що танки стріляють квітами і перед нами розповіді для дітей про героїв фронту і тилу. Ініціатором створення книги стало дитяче видавництво «Мамине сонечко». Ілюстрації виконані в пастельних тонах Христиною Лукащук. Обсяг книжки тридцять шість сторінок у картонній обкладинці. Оповідання для дітей висвітлюють найкращі людські риси, навчають малюків бути порядними та гідними членами суспільства. Ось давайте прослухаємо виконання нашої бібліотекарки Лідії Володимирівни одне з оповідань з цієї книжки, яке називається «Розвідник Дніпро і геройський пес Трофей».
Написала його Оксана Давидова. Це оповідання про розвідника, називне якого було Дніпро. Він тихо пробирався, а був він розвідником. Повільно, повільно, зупиняючись після кожного кроку. Так само тихо йшли його товариші. Вони тихесенько розводили гілки руками, повертали їх назад, щоб ніде нічого не ляснуло. От, щоб ворог не почув. Адже одного необережного кроку і вже можна було загинути. Але про це розвідники і думати не хотіли. Отак вони потихесенько пробиралися, пробиралися, і да, тут почулося їм якесь слабке зітхання. Дніпро зупинився, а потім рішуче кивнув, щоб йшли без нього. Він став пробиратися вбік без звуку, а скавучання чулося в густих кущах. Розвідник нахилився, зашурудів і помацав руками, і побачив, і намацав якесь худеньке тільце. Це була собачка. Дуже-дуже худенька, але вся перев'язана якимись мотузками. Він погладив худісіньке тільце і затиснув собачу морду рукою, щоб вона не гавкнула, щоб не видала його. І дійсно вона замовкла і більше тільки тремтіла, бо дуже їй було страшно. Якщо там десь стріляли, вона аж очі свої завжди закривала і мовчала. Тут він взяв цю собачку е, на руки, розстібнув курточку і засунув невагоме тільце всередину.
Тепер сиділа ця собачка, тепло було від е, грудей на е, Дніпра, і собачка заснула. Тут прийшлося нашому розвіднику відчитатися, що було зроблено розвідницькою цією бригадою, і він каже йому начальник: «Дякую, сержанте, за гарну службу, дані ті, що нам потрібні, тобто розвідники попрацювали дуже добре. Зранку починаємо підготовку до наступу. Ідіть відпочивайте». Дніпро віддав честь, і тут побачив е, командир з розстібнутого бушлата висунулась худенька руда мордочка і замружилась від світла тьмяної лампи. «А що це за трофей такий?» – питає командир. «Собак нам тут ще не вистачало. Ми розвідники, нам тут цвакотіння ні до чого». А песик ще дужче висунувся. Чому він висунувся? Бо він почув запах юшки. А він же був голодний, кілька днів нічого не їв. І ще більше. «Ладно, – каже командир, – давайте вже його накорміть його добре, і десь ми його придумаємо, куди ми його дінемо, бо тут собакам не місце». Ну, і пішли всі солдати до цієї собачки, і кожний е, каже, оце моє з'їж, оце моє з'їж, а один каже, всю мою вечерю нехай з'їсть. Але старший е, солдат, який був вже старий, він сказав так, його звали дід. Він сказав так, не можна так собаку кормити, вона дуже-дуже голодала. Тепер поступово їй треба давати їсточки. Отак поступово-поступово наш собака привик і став біля Дніпра з найкращим йому другом. Завжди його можна було побачити біля цього розвідника Дніпра. Де б він не йшов, біля нього завжди ця собачка. Так продовжилось декілька днів, а через деякий час Дніпру треба було йти разом зі своїм загоном і робити розвідку. І тому було поручено Дніпру разом з його бригадою йти в розвідку. Ну, трофей, сьогодні ти з нами не підеш, бо ти нас можеш видати. Сиди тут, через день я прийду, і ми з тобою будемо разом. А зараз ніякому разі. І він пішов своїм загоном, потихесенько вони йшли, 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 і підійшли до ворога зовсім-зовсім близько. Вони навіть бачили ворогів, навіть чули запах курева. Да. А один з них підійшов трошки ближче до них і трошки, мабуть, був випивший.
Тоді вискочив Дніпро, схватив цього ворога і закрив йому рота, а той продовжив сперечатися, кричати і хотів вирватися від нього. Але Дніпро цього не, не міг допустити. А розвідники пішли трошки далі, і тут Дніпро почув скавучання малесеньке, де знову собака біля нього. Ну тепер не можна було ні кричати, нічого, бо можна було видати, де знаходяться розвідники. А от коли е, ворог хотів, ну, вирватися, то вороги щось почули і почали прислухатися, хто там, що там. І тоді собака вирвався. Бачите, діти, яка віддана собака, вирвався і почав гавкати і бігти вперед. І вороги зовсім забули про те, що тут хтось там кричав, і побігли за собакою, бо їм було цікаво вбити цю собаку, щоб не чути його гавкотіння. І вони побігли за ним, а в цей час розвідники схватили оцього язика, можна сказати, і притащи, притащ, привели його до загону. І, але собачка наш, мабуть, загинув, подумав так Дніпро. Ні, не може моя собака загинути. Вона дійсно відвела ворогів, врятувала їх, але не може, щоб вона загинула. Через деякий час він навіть помив мисочку собачу, да, помив її і чекав, може приїде, може вона там якось оклемається та приїде до них. Але вона не приходила, а часу не було в нього. Продовжувалися бої, продовжувалася розвідка, і вони поступово, поступово землю нашу звільняли від ворога. Але так сталося, що в одному з боїв Дніпра поранено було, от, але він навіть поранений все одно був разом з своїми хлопцями і робив все, щоб скоріше прийшла перемога. Але поранення було таке серйозне, і коли закінчився бій, під'їхала машина, машина, де треба було зробити все, щоб наш Дніпро трішки прийшов до себе, да, а потім підвезти його в, в шпиталь. І так сталося, що коли його е, на ношах піднесли до машини, поклали і вже хотіли закривати двері, в цей час двері відчинилися, І Дніпро побачив, що в руках у е, діда з його ж загону лежала собачка, руденька, теж знову худенька-худенька. Вона вискочила з рук діда і поповзла до е, Дніпра. Так їх на машині на оцій швидкій допомозі поїхали вони лікуватися. Лікувалися вони у шпиталі декілька днів, да? І, і собаку лікували, і їли разом. Да? Звичайно, разом з Дніпром. Лікували пса як справжнього солдата, от тільки Дніпру дали медаль, а трофею лише новий камуфляжний нашийник. Та трофей не образився, адже далі вони служили разом і після повернулися удвох додому. Розвідник Дніпро і його геройський пес Трофей. Раджу вам всі прочитати цю книжку. Тут іще багато цікавих, дуже цікавих оповідань. Ви з ними познайомитесь. От такий, наприклад, оповіданнячка присвячується хлопчику Богдана з міста е, Качева. Герой, син героя. От. Він, е, тут пишеться так, що мій тато загинув героєм, він не повернувся, але ви неодмінно повертаєтесь живими. Ми з мамою щодня молимося за вас, за Україну, слава Україні! Це хлопчик посилає таке послання солдатам. От е, ще прекрасне оповіданнячко Оксани Самари «Доросла гра», теж про бійців. І закінчується таким висловом «Все буде добре». От. Можна буде з вам, вам познайомитися з цією книжкою, з цими розповідями. І мені вважається, що це вам дуже-дуже сподобається. Дякую за увагу. Все.
Після презентації книжки у бібліотеці нашого ліцею діти висловлювали свої думки про події сьогодення, бажали Україні перемоги та намалювали цікаві малюнки до цієї книжки. Особливо сподобалося дітям оповідання «Розвідник Дніпро» і «Геройський пес Трофей». Любов людини-воїна до тварин підкреслює шляхетність наших хлопців, які визволяють батьківщину від ворогів.